Друзі, трапився мені сьогодні на загострювання ось такий от ніж. Я думаю, що вартує просто зацінити е, те, що можна зробити з ножем. І сьогодні вам трошки поцитую, що кажуть інші люди з приводу так званих мудацьких або тестів ідіотів. Англійською воно так і звучить: Idiot tests. Е, Цей термін з'явився в ножовій спільноті як іронічна назва необґрунтовано жорстоких або абсурдних випробовувань ножів, які не мають сенсу з практичної точки зору. От, е, що мається на увазі під е, такими мудацькими тестами або тестами ідіотів? Е, Це рубання ножем по каменю, цвяхах, бетону, згинання клинка руками, щоб перевірити гнучкість, використання ножа як викрутки або лому, встромлення ножа в металеву поверхню або метання його в дерево.